Ну що ж, всіх вітаємо на цьому давно забутому каналі. І на сьогодні такому, скажімо так, ліричному підкасті буде обговорюватися дуже е, цікава тема. Буду відвертим, це відео трошки вийшло з свого, ну, трошки пізніше вийшло, ніж воно би могло би вийти, але як факт. Нам в цілому набридли відео про Atomic Heart, і тому що вони знімаються українцями, і незважаючи на те, наскільки там гру пояснюють, що вона руснява, погана, не купляти, це в цілому на успішність гри не так вже сильно повпливало, якщо дивитися на оцінки Steam. Суть ж нашої претензії в тому, чому е, якби українські блогери ігрові, вони продовжують займатися роз, якби розбором руснявих ігор, і конкретно навіть в даній ситуації особливо там місцями ніхто не приховував, руснява та гра чи ні, а не займається, до прикладу, українською компанією із Черкас, а конкретно компанією Best Way. І нехай от зараз Юра два або один, не знаю, нехай конкретніше введе в суть справи.
Так, ну по-перше, я хочу звернути вашу увагу сюди, а саме на Steam сторінку гри, ну така, яка мала би вийти в якомусь там році, Men of War два, так? Всі ми знаємо таку серію ігор під назвою Men of War, там Assault Squad два і так далі. І що ми тут бачимо? Українська мова не підтримується. Дивіться, тут є російська, французька і так далі. Но української немає. Чому? Здавалося би, ви всі такі проукраїнські, там, ну, там, з Новим роком, такий непростий рік, двадцять другий, всі, всі справи, там з Сєвєродонецька приїхали в Черкаси, бо там стріляють, я все розумію. Ну я не розумію от цього, в чому проблема? І ніякої інфи там про самих Best Way взагалі немає ніякої інфи. Так що щось знайти там, якоїсь там причини, чому немає української мови, або для чого, ну просто для, навіщо колабитись з е, ну, співачкою, ну, відомою співачкою з Владивостока, я того, того теж, теж не розумію. Для чого? Ну, давай, продовжуй, Юра.
Просто основною, якби, думкою цього відео є бажання звернути увагу українців на те, що в нашій країні, незважаючи на війну, незважаючи на те, що російська мова мала би вкорінюватися з нашого суспільства, продовжують існувати свого роду такі от люди, які е, не втрачають е, по великому рахунку віри в ту російську мову. Звичайно, їхній маркетинговий відділ може там придумати все, що можна, але це трішечки парадоксально, коли ти дивишся в Steam, бачиш відсутність української локалізації і присутність російської локалізації. Ти бачиш, що е, компанія колабиться із російськими блогерами, купляючи по великому то рахунку е, у них рекламу. І не тільки рекламу, а ще і якби вони починають співпрацювати разом. Паралельно з тим, заходячи в єдиний, скоріш за все, Фейсбук цієї компанії, вони стараються все писати на українській мові, а вертаючися в той же ж самий Steam, дивуєшся, чому вони просто нагло беруть і з англійської мови пере, якби перекладають на українську мову свої новини в Steam. І це викликає деяке здивування, чому на це ніхто не звертає уваги. Але настільки великого ажіотажу збирає Atomic Heart, який всім треба сказати, це руснява гра, все, на тому закрити, а не випускати, ну, там, пару відео, які по своїй, якби, конкретній суті нічого таке не, не, не відрізняється, там одне й те саме. Руснява гра, руснява гра. Та це і так більшість людей прекрасно розуміє. Але настільки робити чорний піар для тої гри, це, ну, трошечки не вкладається конкретно в, мені в голову. Може, ще ти щось скажи, то я не знаю.
В цілому, погоджуюсь з твоєю думкою. Це все дуже дивно. Ще скажу, що сама компанія доволі таки дивна, про неї інформації дуже мало. Навіть, ну, знайти якусь там... І претензій до неї, до цієї компанії теж дуже мало. Здавалося б, ніби її не існує. Ну, і...
До того ж, зверну увагу, в ранніх трейлерах Men of War було вказаний один ес, це є російський видавець. В результаті, скоріш за все, через відсутність бажання працювати із російським видавцем, вони поміняли видавця.
Але чомусь, незважаючи на те, що вони... Ну, ми не можемо якби об'єктивно оцінювати цю ситуацію, тому що компанія по великому то рахунку не дає конкретних ніяких пояснень на свої дії. По крайній мірі з того, що ми знайшли. Може, ми щось не знайшли. Найдете, давайте знати. Менше з тим. Але вони оцінили, що їм треба змінити видавця, тобто вони розуміють, що Росія як агресор, а один ес це є компанія агресора, і вони міняють її. Але при тому всьому вони не відмовляються від російської локалізації і роблять її в угоду української локалізації. І це викликає деякий, якби, дисонанс. До того ж, тянучи свою компанію на створення, якби, саундтреку російську блогершу. Ну, може вона якийсь неймовірний альтруїст, ліберал, все, що можна. Але конкретно, якщо, знаючи позицію деяких людей, що якби це приносить гроші з податків на війну, то, бо якщо їй платять, вона платить податки, і це все йде на війну. І виходячи із претензій інших людей, у нас тепер є претензія, чому наші люди не займаються розбором конкретно цієї ситуації. Тому що це важливо. Бо я впевнений, що якщо углубитися в це все питання, таких буде дуже багато. І навіть не те, щоб компаній, а навіть окремих індивідів, які займаються подібними речима. Кажи ще ти щось про то все, ну я не знаю.
Ну, я от знайшов от дані про ту, ну, на видавець, який вони змінили. Флук, не знаю, як то правильно прочитати, дочірня компанія один ес Publishing E U. Головна організація Tencent. Ну, наскільки я там знаю, Tencent то якась там компанія, яка там китайська, вона теж не дуже. Ну, ну, як мінімум, українські блогери її хаять. То Tencent каже, що треба, ну, її бойкотувати і так далі. Ну, в цілому, якщо судити по їхнім словам, вони змінили шило на мило. По, по факту.
Ну так, я подивився, це є, вроді би, шанхайська компанія, чи яка. Ну, китайська телекомунікаційна компанія. Відповідно, змінили Росію на Китай. Одне на інше. При тому, що коли я говорив про зміну, я ж і думав, а чи не оце от е, <clears throat> якось там Fulcrum, не пам'ятаю, чи не є вона теж якоюсь такою незрозумілою компанією, видав... для... яка видає ігри. Коротше, тут все дуже мутно.
І важко оцінювати це все конкретно, коли вроді би в них постяться новини нібито на українській мові, ну я не знаю, чому вони на українській мові. Вони ведуть Facebook, виставляючи якби пости на українській мові, особливо там привітання з Новим роком. Але при тому політика їх якби по відношенню до українізації свого контенту, ну точніше своєї гри, воно якось зовсім має іншу направленість. В чому була, наприклад, проблема знайти якусь талановиту співачку, співака із України, якщо вони справді ще досі в Україні, а не знати де. І просто-напросто, ну, у нас теж доволі багато талановитих людей. Немає великої в тому проблеми. І от це викликає найбільше здивування, чому якби таким не займаються люди з України. Та, це може не найпопулярніша гра в світі, точніше серія ігор в світі, але проблема в тому, що, от як я вже сказав раніше, це не поодинокі випадки, і добре було би, якби українці міняли свідомість українців, а не пояснювали, чому русняву гру не треба купляти. При тому всьому, що гра базована на комуністичному якби стилі. Ну, от хто ще, крім русні, може зробити гру про де комуні... китайці хіба, але ну, не роблять, вроді би ще як. І тому, ех, ну, я не знаю. Твоє слово все.
Ну, думаю, ми сказали достатньо. Прошу звертати увагу на таке, ну, не тільки звертати увагу на, на те, що всі говорять, всі там, всі дзвони дзвенять, а трошки самі думайте, шукайте теж, можливо, якусь проблемну ситуацію, як то ми звернули увагу на компанію Best Way, які займаються незрозуміло чим. Якщо ви також замітили якусь компанію, яка здавалася би українська, або неважливо яка, ну вона там за, заігрує з росіянами, дайте знати, ми знімемо там якийсь підкаст. Всім тим українським блогерам теж давайте знати, можливо, вони просто не замітили цей Best Way, хоча важко не замітити.
Є два варіанти. Якщо ми не праві, поясніть, чому ми не праві. Якщо ми праві, то прекрасно. І форсіть цю тему. Ну, раптом щось хороше з того вийде. Звичайно, підозрюю, підкаст набере два перегляди, но менше з тим. Менше з тим, хоч дві людини будуть знати, що така фігня відбувається. От, оптимізм.
Так. Ми своє діло зробили. Ми пробуємо дзвонити дзвони, що тут, ну, твориться якась незрозуміла ситуація. І хочеться пояснень від компанії, чому така ситуація склалася. А поки що, думаю, пора закінчувати це, цей підкаст. До нових зустрічей, до нових відео.